Всім доброго мирного вечора, дорогенькі мої глядачі. Вітаю вас на своєму офіційному YouTube-каналі Екстрасенс Роман Шептицький. Розпочинаємо наші сьогоднішні вечірні ефіри. Зараз ми з вами зробимо швиденький такий експрес-прогноз загальний для України, що чекає нашу Україну в період з двадцять четвертого, ні, з двадцять п'ятого по двадцять восьме жовтня. Ось подивимось, яким буде цей тиждень до п'ятниці включно. Після цього буде одразу енергопрактика, наступний ефір. І о двадцять другій двадцять будемо робити прогноз детальний по регіонах та гарячих точках. Так що приєднуйтесь, напишіть, будь ласка, перевірка зв'язку, чи добрий зв'язок, бо я ще на роботі, а тут Wi-Fi трішки сьогодні взагалі щось, так чесно кажучи, підглючував, тому треба мені розуміти, чи все добре зі зв'язком. Так, плюс, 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 значить зі зв'язком все добре. От цими днями знову активізувалися всякі премудрі, знаєте, і активізувалися, знаєте, як то так завжди в паралелі є, Активу-, активізуються підписники, люди приходять нові, багато хорошої підтримки, хороших коментарів, і зразу там десь мусить оце всяке ге пролазити. Ну, дуже так прям цими днями, але я так кажу, то все перед тим, бачите, коридором затемнень вилазить. Я спокійно на ці всі речі реагую. От, нас же, до речі, двісті двадцять три тисячі, чому я теж надзвичайно радий, і наша ютубна сім'я з кожним днем зростає. Дякую вам всім за підтримку. Надзвичайно вас всіх ціную, люблю і поважаю. Ось. Так, це такий Ерцгама, то хто знає, то знає, то правда. Такий знак. От. Тому будемо зараз дивитися. Сьогодні я хочу подивитися загальний прогноз з використанням таро трансформацій. От. А, і подивитися, що ж такого трансформаційного буде цими днями. Тому що ми робили окремий прогноз на період коридору затемнень, це з двадцять п'ятого жовтня до восьмого листопада, так? І хочу подивитися, що ж за трансформації такі для України запустяться. І також така хороша новина. Завтра ми все-таки, мені вдасться провести таку енергопрактику в день. Оптимальний час, який мені теж підказали ем, глядачі, і я продивився по енергії, так, він дійсності буде сильний. Завтра зранку, ну як зранку, вже в обід практично, одинадцята година п'ятдесят п'ять хвилин, ми розпочнемо наш прямий ефір якраз для того, щоб Тій всій нечисті максимально перешкодити робити свої всякі чорні справи. Сподіваюся, все вдасться, все вийде, буде світло, буде хороший зв'язок, буде можливість. І, е, і відповідно, будемо з вами завтра працювати, тому приєднуйтесь об одинадцятій годині п'ятдесят п'ять хвилин. Це буде завтра. Я ще, можливо, окремо зроблю такий невеличкий пост нагадування. З приводу, так, я хочу прокоментувати, ну, з приводу тої брудної бомби, так, я зараз кілька карт подивлюся, бо це важливий такий запит, вже дуже багато до мене пишете. Що там з тою брудною бомбою? Вже чи знов собі Росія готує якусь, знаєте, плацдарм для того, щоб наробити нам чергової біди? Подивимося. А на рахунок Бориса Джонсона тут дуже цікава ситуація. Знову ж таки, пам'ятаєте, коли ми робили кілька днів тому розклад, треба було першим ділом спитати, а чи він взагалі піде, ем, тому що тоді він так, знаєте, заявив, і я, по правді навіть кажучи, ну, ми дивилися, чи він має шанси пройти, чи він пройде. Ну і як була тоді карта? Якщо він подолає ті перешкоди, а там була чітко дев'ятка мечів, я сказав, що йому будуть ставити дуже сильні палки в колеса, якщо він ці перешкоди зможе подолати, значить він пройде. А він, виходить, свою кандидатуру знімає, тобто він навіть за це не боровся. І виходить, що в нас по ситуації? Треба було питатися, чи він взагалі буде боротися. Тобто тут два варіанти все-таки. Або не зміг це побороти, а я думаю, не захотів. Чому? Тому що все-таки він має певний план. Як діяти далі? І я відчуваю, що цей план буде активований, можливо, в об'єднанні там з кимось, можливо, як я не знаю, але він так чи інакше буде контролювати питання допомоги Україні, я це знаю, і все-таки його повернення ще, чи на цей пост, чи може ще на якийсь важливіший пост, я не виключаю, тому що я це по енергії відчуваю. Будемо спостерігати, будемо дивитися, от, але ми і на цього, ем, той Сунак, так, оцей, що виграв по факту, а він чому виграв? Тому що не було більше кому. І я теж казав, що він має всі шанси з його а, там прихватами, що таке слово сказав, він має всі шанси на перемогу. І я казав, будемо молитись, просити, що хай буде так, як то має бути правильно, так. Але, ну, що в наших силах зробити? Я завжди кажу, все, що не робиться, то правильно і до кращого. Може, ми зробимо окремий розклад і подивимося, яка е, зміна це буде мати до України. Хоча ми дивилися, і там карт катастрофічних не випадало. Можемо просто переглянути, бо я не дивився конкретно, от прийде там Джонсон і що буде для України. Ні. Я дивився з позиції тої зміни, яка там буде, що буде для України. І карта все одно випадала, що по можливості підтримки вона буде. І я розумію, що це теж буде в протекції.
Завдяки Борису Джонсону, навіть якщо по факту він і не при посаді, дорогі мої глядачі. Але це ще, це ще так, то, що прийшов той Сунак, то, знаєте, Ліз Трасс теж прийшла, ну щось довго вона не побула. Тут ще історії теж можуть бути всякі різні. Нам важливо зараз, щоб по відношенню до України було все добре, і нам важливо, щоб в плані, в плані майбутнього, знову ж таки, що там, як вони собі вирішують, хай вирішується, це питання їхнє. От, це питання їхнє, але нам по факту важливо, щоб для України це було в плюсі. Правильно? Правильно. То це будемо контролювати. Але от дуже цікаві тоді були розклади, і я так думаю, думаю, ну от перешкоди, перешкоди, перешкоди. Він якби пішов, він би таке пройшов, він би знайшов варіанти. Але от зняв кандидатуру, ну значить він собі якийсь план має. Повірте, він так просто цього не зробив. Тобто є, значить, певні там його якісь плани, задумки, які в результаті для України в плюс. Все, давайте будемо приступати, бо час летить швидко. Це такий мій маленький коментар. Бо я, знаєте, коли прочитав ту новину, що він знімає свою кандидатуру, ну, мене теж спочатку таке думаю, блін, як? Ну, вже вибачайте, що я так висловлююсь, думаю, як він зняв свою, чого він зняв свою кандидатуру? І тут зразу такий, знаєте, дзвіночок. Не все так просто, все робиться правильно і до кращого. Значить, там якась задумка є. О, бачите, говоримо про Джонсона, дивіться, яка карта. Побитий, але стоїть на ногах. Ну, не все там так просто. Ну, знаєте, збоку ми бачимо одну картину, що там відбувається насправді, це зовсім друге. Так, я думаю, що може на днях ми зробимо ефір якісь питання-відповіді, подивимось по ситуації. Так, все, давайте дивимось, що чекає нашу Україну з двадцять п'ятого по двадцять восьме, з двадцять п'ятого по двадцять восьме жовтня. Так, візьму ще оракула Ленорман, подивлюся сьогодні, щось мені рука туди тягнеться до них. Так, такі вони трохи маленькі карти, але... Так. Давай, давайте ще з цих чотири. Прям карта то якась така ж сильна аж вилітає. І таро трансформації. Я вже вам за них говорив. Таро трансформацій. Так. Слідкуйте там за часом. Ну, енергопрактику розпочнемо на кілька хвилин пізніше, вже в двадцять першій нуль два не вийде мені, але то таке. О, дивіться, п'ять карт. Ну, добре, хай буде. Так, відкриваємо швиденько.
Так, тут у нас аркани перевернуті. Тут у нас аркани теж такі собі. Хм. Ну от маємо період затемнення коридору. Нечисть так і буде лізти зі всіх можливих дірок, щоб вже її вдалося остаточно за- закрити і запечатати. Дай Бог, щоб воно так і було. Тому що навіть по цих арканах, які я бачу перші, от дивіться, дев'ятка мечів, сімірка мечів, тут оракул лисиця, місяць, мітла, четвірка мечів. Ну, багато є арканів, в дійсності таких, ви знаєте, не, не самих найкращих. Ось, чекайте, бо щось задивився на коментарі ваші. Не самих найкращих є, тут досить багато, що означають і про чергові загострення з позиції повітряних атак. Тобто ворог цими днями може бути теж доволі агресивний, і повітряні атаки зараз можуть бути в тому числі, а руни можна в прогнозах використовувати. Просто я активно з рунами не працюю, але мені сьогодні така думка прийшла, що може буду задіювати. Подивлюсь. Ось, тому цими днями все-таки картина гостра, дорогенькі мої, будьте уважні, будьте обережні, не ігноруйте, не нехтуйте ем, сигнали повітряної тривоги, я вас прошу. З Білорусії ті гади казяться. До речі, зразу три карти сторона Білорусії. Що вони там думають? Поміркованість поки що так все. В паузі. Перевернутий маг. Ще відкриття про них якоїсь правди. Дев'ятка пентаклів. Аркан мир перевернутий. Ну, нема там спокійної карти. Нема там спокійної карти. Але по крайній цих кілька мірі, цих кілька днів, я надіюсь, що теж отака ситуація зберігатиметься, як вона є. І я вам казав, що остаточно вже кінець кінцем з тою Білорусією, з тою Білорусією вирішиться питання, коли вже повністю буде звільнятися активно Херсонська область і Запорізька, тобто південний напрямок. Тоді вони вже або кінець кінцем вже присядуть, або попробують піти, і там їх наші так довбануть, що більше йти не треба нікуди. І довбануть не тільки наші, але й світ, і санкціями, і так далі, і так далі. Ну, це вже інше питання. Поки що ще ситуація така стоїть в паузі по активних якихось прям масштабних звітам наступах. Більше може бути якась така, як вони там то, то летять, то сідають, якісь там в них знов ті самольоти, щось там вертольоти. Одним словом таке. Більше я знову ж таки зараз от наголошую, переживаю за оцю от дамбу, можливо, яку реально вони можуть, ті гади рашисти, пошкодити її.
Я про це теж говорив вже ще тиждень тому, і в мене все рівно ця енергія, ну, вона мене десь, ну, не, не подобається вона мені. Тобто ця енергія загрози по підриву вона є. З приводу е, далі, що ще ворог може якісь хитрі плани придумувати, теж є оця сімірка мечів, це якраз хитрі плани і ця лисиця. Але з другої сторони, цими днями ми можемо очікувати підтримки, допомоги, приходу подарунків, які йдуть для України, для, в тому числі, захисту неба. Дев'ятка кубків, король жезлів, туз пентаклів. Тобто, бачите, воно якось так зараз все йде, дуже отак от, ну, порівну. Є, так, ще мінусів, на жаль, дуже багато. І ворог далі буде пробувати і загрожувати інфраструктурі критичній, буде загрожувати. Ну, то я вам не відкрию таємниць. Де більш детально деякі загрози сьогодні будемо робити прогнозування, бо, ну, слідкуйте, так, вже десь о двадцять другій двадцять по регіонах, гарячих точках. А так маємо. Мітла ще мені сьогодні про теж вичистку наших територій, вимітання тих всіх гадів, тому ось так. Хай вимітають, тобто все рівно вичистка окупованих територій продовжиться. Значить, Каховська ГЕС, три карти зразу теж. Десятка кубків, король кубків перевернутий, п'ятірка кубків перевернута, сімірка кубків пряма. Ну, розумієте, загроза є, вона нависає. Якраз кубки це оті, от, ото якраз рідина, рідина, вода. І може бути все одно провокація, як прорив, загроза. Ну, я не знаю, ну, вроді як таких прям, ну, дуже великих масштабів. Я не можу поки що так прям сказати, вот. Але все одно загроза, що воно може наробити біду, все рівно є. Все рівно є. Але і також ще спрацьовують карти по підсиленню, що вдасться запобігти гіршим сценаріям, або вчасно викинути звідтам ворога, чи захистити ту саму дамбу. Тобто, бачите, сімірка жезлів і аркан правосуддя. Але от загроза вона там є. Плюс ми самі розуміємо, що коли там воно щось прорветься, це будуть проблеми потім із Запорізькою атомною і так далі. Тобто воно потягне за собою серію різних всяких ще побічних ефектів. Але наші, ну от як добре роблять, вони зразу закликають міжнародне е, товариство і міжнародних наглядачів, хай приїжджають, хай ситуацію моніторять. І на кордоні з Білорусією, і на ситуацію з Запорізькою атомною, і ситуацію, яка пов'язана в тому числі з тою дамбою. Хай приїжджають і моніторять.
Що ж таке з тою брудною бомбою? Давайте, що ж там за та брудна бомба? Брудна бомба, господи, таке теж придумати, що ми там щось е, робимо, якусь там ядерну бомбу, потім самі її підірвемо і звинуватимо Росію. Це ж просто вже до якого маразму треба додуматися таке сочинити. І вони думають, що, е, що, що це, типу, вони таким чином свою задницю прикриють, чи що? Брудна бомба, Шойгу, що то за, що то за історії? Чи варто переживати? Рицар жезлів, пряма позиція. Паж мечів, пряма позиція. Десятка жезлів, перевернута. Т- так, трійка жезлів, пряма позиція. Сімірка пентаклів, пряма позиція. І дев'ятка пентаклів перевернута. Ну, знову ж таки, карта нагнітання. Карта якимось чином, як, знаєте, кажуть, хочуть себе як реабілітувати. Хочуть себе ще ніби вибілити перед світовою спільнотою, що це знову ж таки Україна така погана, і Україна готує то, і Україна готує підрив дамби, і Україна там їм зірвала, і то їм зробила, і Україна сама себе підірвала. Так, а вони з білі й пухнасті, вони до нас не лізуть, вони нам нічого не роблять, вони в нас людей не вбивають, вони нашу інфраструктуру не руйнують, вони взагалі нічого не роблять. Ну, ну я не знаю. Святі люди, Господи, прости, що я вже так, чесно кажучи, богохульствую, ну бо реально, виходить, вони нічого, все ми самі собі робимо. Ну, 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 ну це взагалі, ну в що це вкладається? Ми все самі собі робимо, самі собі, от ще певно, самі собі їх пригнали сюди і сказали, давайте нападіть на нас. Ну це, це, це вже все, це вже, знаєте, якась кукушка трохи. Просто в мене вже деколи не вистачає слів і реплік, і, і думок, бо говоримо кожного разу про одне і те саме. Розумієте? От. Про що говоримо? І от з тою брудною бомбою, ну наразі це так, я кажу, розмови про те, щоб якось прикрити свої якісь злодіяння. І далі вони очікують реакцію світу. Яка може бути реакція світу? От така, яка була проти них, проти Росії, така вона і залишається. І розуміючи, що вони там глобально ніякої підтримки не отримують, не здобудуть, вони, може, нарешті вже зіб'ються остаточно з того ядерного шантажу іменно по ядерному удару. І я думаю, що це все-таки затягне якусь світову спільноту, світових якихось наглядачів, щоб вони цю ситуацію моніторили і контролювали. Тут, де королева жезлів, теж двійка чаш, верховна жриця, аркан повішений. Тобто, якщо зараз вони не пожертвують той час, щоб приїхати, подивитись, проконтролювати, ну то ті гади можуть при... любе і різне придумати. Ось, розумієте? Ось, ну таке.
Про що, власне, й мова? От, там же, до речі, теж писали, сто елітна дивізія С Ш А зайшла до Європи за сто п'ять кілометрів від кордону України. Так, що може бути при будь-яких, ем, при будь-яких загостреннях ситуації, чи можуть бути це для захисту України? Так, абсолютно вірно. І це теж дається розуміння тій всій Ерефії, що просто геть з нашої землі. І все. Розумієте? Геть з нашої землі. І давайте таро трансформації, бо наш же прогноз трошки все затягнув, треба починати енергопрактику. Ось. Значить, перша карта, яка в нас йде в таро трансформації. Шлях. Тобто Україна впевнено продовжує йти своїм шляхом до перемоги. Так, цей шлях непростий, нелегкий. І він ще не буде простий і легкий. Але цей шлях ми подолаємо гідно. Друга карта. Воїни вогня. Наші доблесні воїни, підсилені енергією світла. Б'ють нечисть, випалюють нечисть, виганяють нечисть. Дай їм Боже побільше захисту і здоров'я. Кожного дня над цим молимося. Так як сьогодні мені теж одна пані написала: пане Романе, мені здається, з вас толку було би більше в армії. От. А я їй пишу, що, ну, шановна, я на, якраз на своєму місці, там, де те, що я вмію, знаю, можу робити по забезпеченню, в тому числі хтось мусить працювати, забезпечувати державу і енергетично воювати, і так само підтримувати морально людей, енергетично, воїнів, що можу, як можу. А вона так, мені здається так, бо я бачу, скільки молодих людей сидять в YouTube, ну то пишіть до тих молодих людей, які страдають дурньою. Я не вважаю, що ми страдаємо дурньою, тим більше, а ми робимо велику енергетичну місію. Ну, але бачите, навіть і такі є глядачки, які думають, що е, там було би більше толку. Ну, то я знаю, деякий толк є, і я знаю, що, відповідно, виконання місії це є теж важливий момент. Хто це розуміє, той це розуміє. От, воїни вогня, в тому числі. Далі у нас аркан. Боротьба. До чого ми далі йдемо? Боротьба, боротьба. Боремося далі. Тільки через боротьбу можлива перемога. Не через зараз якісь там глобальні перемовини, переговори, ще щось. Тільки через боротьбу. Показати, хто сильніший. Все. Далі, Бог повітря. Це трансформаційна карта, яка говорить про підсилений захист, підсилений ем, Захист від вищих сил. Бачите, такі, щоб наші воїни були як орли, от такі, мали гострий зір, гостре відчуття, бачили здалеку, відчували, били чітко і точно. До речі, мені вчора теж була така одна цікава розмова, от з одною цікавою людиною, і кажуть, от дивись, от не можуть навіть деколи наші воїни збагнути, чому от ті рашисти, ну зрозуміло, там яка там армія, ми розуміємо, але все одно вони такі постійно як спантеличені якісь, як в блуді якомусь. А наші отак чітко, точно б'ють, там, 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 там. І от розумієте, вони кажуть, що так? Я кажу, слухайте, чого так? Ну скільки вже для того робиться, скільки вже людей силою, знаючих, які себе в принципі не афішують відкрито, але працюють кожен день. І я знаю багатьох таких людей, які не хочуть себе афішувати, які працюють. І енергетично ми скільки робимо роботи, так само, ну то вже гріх, щоб воно то все не працювало, щоб ті гади ходили, рашисти в блуді, а наші воїни от були в дійсності, мали такий гострий зір, гострий слух, гострий нюх, відчували, бачили, знаєте, козаки-характерники. Ось так, ось так. І аркан якраз колесо фортуни, от аркан круг, це, як я кажу, колесо фортуни, коли все рівно все повертається на круги свої, де винних покарано, невинних винагороджено, де перемога буде там, де є закон вищої справедливості. Тобто ми йдемо от по цьому кругу і ми проходимо ті всі трансформаційні точки, ми проходимо ці всі трансформаційні, трансмутаційні зміни. Ото була колись така карта «Трансмутаційний біль». На жаль, через біль, через смерть, через страждання, через втрати, але ми проходимо це все. Ми проходимо це все і успішно, і будемо проходити далі. І підтримувати, і молитись, і просити, і разом в об'єднанні, ще раз пояснюю, немає, немає перемоги на рівні фізичному без перемоги на рівні енергетичному. Ось так. Розумієте? Так що та, та то всяка там нечисть любить, як я кажу, останнім <laughs> час, часом нечисть любить всяко активізуватися. От, сьогодні теж там одна якась премудра виписувала, там вкотре, знаєте, із серії там брехун, шарлатан, там ще щось, ще. Я в результаті її заблокував, але я ті всі коментарі лишив. От, вона каже, коментарі хай залишаться. Я кажу, добре, хай залишаться, хай люди бачать, хто є хто. От таке от, знаєте, де от всяка така дурня лізе. Але я розумію, завтра в нас починається коридор затемнень. Завтра ми потужно працюємо в енергопрактиках, і завтра ми в тому числі лупашимо ту всю нечисть, затикаємо її, запечатуємо і йдемо ще більше до перемоги. Так, так.
Про нового прем'єр-міністра я ще зроблю якийсь окремий ефір, сьогодні я вже цього фізично не встигну. От, але я ще раз, я вже трошки такі коментарі сьогоднішні свої дав з приводу цього всього, то ви прослухайте, будь ласка. Дорогенькі мої, цей ефір ми швиденько завершуємо. І одразу, одразу розпочинаю ефір енергопрактику, тому далеко не тікайте, нас вже практично три з половиною тисячі людей. Давайте, будь ласка, три з половиною тисячі людей, ми перейдемо гарненько зараз в наступний ефір і проведемо енергопрактику. Чим більше нас, тим більше ми йдемо до перемоги. Практика завтра буде одинадцята година ранку, п'ятдесят п'ять хвилин. Сьогодні вісім років, вісім місяців, вісім днів, восьма сурма. Сьогодні новий нас теж, бачите, такий відлік до завершення війни і перемоги України. І хай буде так. І сьогодні буде ще ефір по діагностиці детальній регіонів, гарячих точок о двадцять другій двадцять два, тому обов'язково теж приєднуйтесь. А ці ефіри старайтесь поширювати, коментуйте, хто може, ставте вподобайку. І хай люди знають правду. Що можу, як вмію, так і підказую. Я не можу сказати, що прогнози мої ідеальні, чи збуваються сто відсотків, чи ще якесь там щось там, але що можу, яка мені йде інформація, так і говорю. Все, а там збоку видніше, хто і хто, і чи є збувається, що і вірніше, чи є і що збувається, а чи є і що не збувається. Тому, дорогенькі мої, всіх вас міцно вкотре обіймаю. Хто йде відпочивати, бережіть себе. І всіх вас одразу зараз чекаю на енергопрактиці. Почуємось буквально вже за одну-дві хвилини.